Вас вітає програма «Рецепти здоров'я», і сьогодні будемо говорити про клініко-діагностичну лабораторію Центральної міської клінічної лікарні, поширення ГРВІ, ну і, звісно, рубрика «Таємниці краси». Яка ж лікарня без лабораторії, так говорять медики. Одна з найпотужніших лабораторій функціонує в Центральній міській клінічній лікарні, і цього разу ми будемо спілкуватися із її завідуючою. Цього разу ми спілкуємося із завідуючою клініко-діагностичної лабораторії Центральної міської клінічної лікарні Галиною Марків. Доброго дня!
Доброго дня.
Кажуть, лікарня без лабораторії бути не може. Настільки я знаю, дана лабораторія відколи існує, відколи існує клінічна лікарня. Взагалі, що собою зараз представляє клініко-діагностична лабораторія, настільки вона сучасна?
Найперше так хотіла сказати, що слово лабораторія походить від латинського слова лабор, це праця. І тому не тільки лікарняні лабораторії, а взагалі будь-яка науково-дослідна мистецька лабораторія – це є досить кропітка праця. І так як ви сказали, що відколи існує лікарня, відтоді існує лабораторія, бо згідно всіх нормативних документів і актів Міністерства охорони здоров'я лікувальна установа не може працювати без функціонуючої лабораторії.
Настільки лабораторія є сучасною, тобто чи достатньо у вас обладнання?
За останніх п'ять років поновлено все обладнання, яке було. Тобто всі закуплені нові прилади і допоміжне обладнання також. Наразі це було тільки поновлення і планується ще закупівля більш сучасного, багатофункціонального обладнання. Йдуть проекти обговорення. Відповідно, маємо надію, що найближчим часом буде докуплено уже більш сучасне і нове технологічне обладнання.
А що треба? Тобто це який апарат?
Потрібно в зв'язку з тим, що є великий потік хворих на приймальному покої і потрібно гематологічний аналізатор, потрібно аналізатор газів крові, потрібно біохімічний автоматичний аналізатор. На жаль, його у нас ще немає, але маємо надію, що він буде куплений. Потрібно імуноферментний аналізатор, також автоматичний, тому що це досить спростовує роботу, ну, відносно спростовує, потребує менше рук, але більш досвідчених працівників, тому що обладнання Є саме по собі обладнання і нічого не варте без людських знань.
Чи достатньо у вас фахівців?
На даний момент з тим обладнанням, що у нас є, фахівців достатньо. При закупівлі нового обладнання і при розширенні можливостей лабораторії, звичайно, що необхідно буде ще додати ставки лікаря-лаборанта і ставки лаборанта, ну і молодших медичних сестер також.
Які у вас тут проводять дослідження? Тобто, що ви тут проводите?
Лабораторія атестована на право проведення вимірювальних робіт і є, згідно атестату лабораторії, є певний перелік лабораторних обстежень, які ми виконуємо в повному об'ємі. Тобто це є загальноклінічні дослідження крові та сечі, біохімічні дослідження крові, імунологічні дослідження, серологічні дослідження по потребі лікувально-профілактичного закладу, в якому ми працюємо.
Наскільки я знаю, ви стараєтесь щороку вводити якісь нові методи дослідження. Можете сказати, от за останній період, що було такого нового?
За останній період у нас кілька років тому закуплений, у нас не було аналізатору електролітів крові, тобто калій, натрій, хлор, іонізований кальцій. Впроваджено визначення тестів на спадкові коагулопатії, це є антитромбін три, протеїн С, п'ять П Ц тест. Впроваджено, ну відновлено, скажімо, не впроваджено, відновлено дослідження мікроелементів, спектру, спектру мікроелементів, тобто це є кальцій, фосфор, залізо, залізозв'язуюча здатність, магній, визначення Д-димеру, також це є важливий показник в діагностиці тромбоемболії легеневої артерії, визначення тропонінів, так як у нас відкрито кардіологічне, вірніше функціонує кардіологічне відділення і відкрито кардіохірургічне відділення, то визначення тропонінів якісно і кількісно.
І взагалі, як працює лабораторія? То у вас є і цілодобові чергування?
Лабораторія поділена на три підрозділи: є планова лабораторія, є ургентна лабораторія, є лабораторія при відділенні реанімації і анестезіології. Планова працює кожного дня за винятком суботи і неділі з восьмої до п'ятнадцять сорок два. Ургентна лабораторія на приймальному покої працює цілодобово, і реанімаційна лабораторія також працює цілодобово, там працює лікар, черговий лаборант і так само черговий лаборант.
Чи збільшується у вас кількість пацієнтів? Тобто, чи є і такий от масовий потік?
Є масовий потік, це, на жаль, зараз є проблема медицини, напевно, у всій Україні, не тільки в нашому місті, тому що пацієнти звертаються в важких запущених станах і потік великий є за добу ургенції, коли лікарня ургентує, може бути понад сто звернень. Це не обов'язково, що будуть всі пацієнти госпіталізовані, але вони прийшли зі скаргами, їх обстежують, в тому числі обов'язковим переліком є лабораторні дослідження, надається їм консультативна допомога і За їхнім бажанням чи небажанням госпіталізуватися, вони можуть бути відправлені додому.
А які, ну, я не знаю, чи можна це сказати, якісь найпоширеніші аналізи, що от щодня здають там от саме ті?
Ну, щодня практично весь спектр, що я вам назвала, він і проводиться. Тобто загальноклінічні дослідження крові та сечі, дослідження глюкози крові, біохімічний спектр досліджень. Там уже вибирає лікуючий лікар по, відповідно до діагнозу, до скарг пацієнта, які саме проби потрібно зробити. Імунологічні дослідження по мірі консультацій пацієнтів імунологами призначаються, або якісь неясні стани для того, щоб більш коректно, детально розібратися з діагнозом.
А які найрідше, тобто якісь, може, унікальні там?
Ну, от, власне, ці специфічні тести, що я називала, які були нововведені на спадковій коагулопатії, вони рідко е, призначаються, але тим не менше вони потрібні. І йде мова ще про те, що ще кілька досліджень треба впровадити. Ну, це наразі йдуть перемовини з спеціалістами по судинній хірургії, власне, тому що це є на е, діагностування і вияснення причини тромбозів е, судин.
І в нас традиційно в нашій програмі ми запитуємо в лікарів рецепт здоров'я. Якийсь, будь ласка, від вас рецепт здоров'я, щоб порадили нашим пацієнтам.
Хочу побажати всім миру в родині, миру в країні, гарного настрою, незалежно від обставин, які є, тому що нервові клітини не відновлюються і треба старатися не реагувати на стресові ситуації дуже негативно. І побільше позитивних емоцій. Шукати їх в цьому житті, вони, звичайно, є, просто їх шукати.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідуючою клініко-діагностичної лабораторії Центральної міської клінічної лікарні Галиною Марків. Попри те, що погода нас потішила весняним теплом, терапевтичне відділення Центральної міської клінічної лікарні переповнене пацієнтами. Медики кажуть, цього року, як ніколи, ГРВІ дає важкі ускладнення, особливо пневмонії.
Весняний аншлаг у лікарнях. Івано-франківські терапевтичні відділення переповнені пацієнтами з діагнозом пневмонія. Недужих понад півсотні. Така велика кількість легеневих захворювань – дивина не те, що в порівнянні з минулим роком, а навіть січнем місяцем. А все тому пояснюють лікарі, що мешканці вчасно не звернулися по допомогу, а навпаки лікували гострі респіраторні захворювання бабусиними методами.
Такий діагноз, як пневмонія, для місяця березня – це не типово. В попередні роки, коли було двадцять дев'ять двадцять сім випадків, станом на вчорашній день п'ятдесят сім пацієнтів в трьох терапевтичних відділеннях. На сьогодні теж поступають пацієнти із пневмоніями. Десь у дев'яносто вісім відсотків пацієнтів, які до нас поступають, Оповідають, що вони три-п'ять днів хворіли на дому, приймали жаропонижаючі, мали відповідну картину: ломоту в тілі, першіння в горлі, гарячку тридцять вісім тридцять дев'ять, пітливість. І приймали вдома, лікувалися калина, малина, в кращому випадку приймали жаропонижаючий, парацетамол.
Серед причин, які призводять до запалення легені, нестача вітамінів, ослаблений імунітет та стреси, а ще весняні загострення хронічних бронхітів чи бронхіальної астми. А от епідемії грипу, радіють медики, цьогоріч, вочевидь, вдалося уникнути. З початку сезону за допомогою до лікувальних закладів області звернулося і сто тисяч прикарпатців, що цілком у межах норми. Однак нині епідеміологи очікують так званої другої хвилі захворювання, ймовірно, всередині квітня.
Чому ми можемо її мати? Через те, що все-таки в Україні за даними Міністерства охорони здоров'я циркулює вірус грипу А H один Н один, тобто це той самий вірус пандемічного грипу. Також все-таки вірус грипу типу Б, який є незнайомий для українців, і багато із клініцистів, які, власне, цього року працювали із цими захворюваннями респіраторними, говорять про те, що клініка була достатньо важка. Тобто це можна говорити так чисто теоретично чи емпірично, про те, що все-таки багато із захворювань респіраторних були зумовлені, власне, цим вірусом, напевно, грипу типу Б.
Поради від медиків на хворобливий сезон класичні. Берегтися допоможуть особиста гігієна, вживання продуктів, які містять вітамін С та навіть фітотерапія. А якщо вже занедужили, неодмінно звертатися за професійною допомогою. Однак, аби не поширювати хворобу, замість екскурсій до поліклініки, варто викликати лікаря додому.
І традиційно на завершення програми наша рубрика «Таємниці краси», і будемо говорити про шелак. Адже всім відомо, що руки – це візитна картка кожної жінки, тому вони повинні бути доглянутими та красивими.
Відомо, що краса – це завжди деталі. Вчені виявили, що при зустрічі ми звертаємо увагу на обличчя, потім на одяг, а далі зауважуємо щонайменші деталі. При спілкуванні мимоволі ми починаємо жестикулювати руками, які приваблюють увагу співрозмовника. Тому тримати руки і нігті доглянутими і красивими важливо не тільки з точки зору гігієни, але й з позиції оцінки вашого характеру і способу життя. Сьогодні будь-яка жінка має можливість зробити неперевершений манікюр. Його технологія зазнала багато змін і постійно еволюціонує. На сьогоднішній день новинкою вважається шелак-манікюр. Ви бажаєте, щоб покриття ваших нігтів мало вигляд, ніби ви щойно з салону краси, і це тривало протягом щонайменше двох тижнів? Тоді шелак саме для вас. Це перший гібрид лаку і гелю, що поєднує в собі найкращі властивості професійних лаків І водночас моделюючих гелів. Стійке, гнучке, але водночас міцне покриття шелаком тримається на нігтях впродовж декількох тижнів. За цей час він не втрачає свого кольору, блиску і виглядає як щойно нанесений. Шелак має легку структуру, схожу на звичайний лак. Тому на нігтях він виглядає природньо і не обтяжує їх як моделюючий гель. Нанесення шелаку просте, схоже на покриття звичайним лаком, але його висихання відбувається під ультрафіолетовою лампою за декілька секунд. Тому, дорогі жінки, ви можете зекономити дорогоцінний час на сушці. А це в сучасному швидкоплинному темпі життя дуже важливо. В склад цього покриття не входять шкідливі хімічні сполуки, тому воно безпечне для ваших нігтів і навіть сприяє їх зміцненню, захищає від ламкості. Шелак підходить як для натуральних, так і для нарощених нігтів, а також він використовується в педикюрі. Багата кольорова палітра шелаків дозволить кожній жінці підібрати відтінок відповідно до своїх вподобань, настрою чи принагідної події. Якщо ви сучасна, яскрава, постійно прагнете чогось нового, бажаєте йти в ногу з часом, шелак саме для вас. Він приємно здивує будь-яку жінку, незалежно від її віку і статусу. Перед красою всі рівні, і кожна заслуговує бути красивою.
Наразі це все, що ми для вас підготували, тож дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два.